Очікуючи маршрутку чи тролейбус, на цій зупинці пасажири змушені оглядатися, адже їх можуть збити з ніг кермувальники велосипедів, самокатів та скутерів. Між павільйоном для очікування та дорогою облаштували велосмугу. Побоюючись ймовірних травм від двоколісного транспорту, люди почали бити на сполох. Питають, яка доцільність в час війни добудовувати доріжку ще й у місці, де вона радше заважатиме.
Тут люди чекають маршрутку і велосипедисти їдуть. Звісно, незручно ні велосипедистам, ні людям. І можна ще збити когось.
Зараз війна. Чи доцільно зараз проводити якісь роботи, тим більше воно простояло 5 років тому назад. За 5 років не знайшлося, під час війни знайшлись кошти і знайшовся спонсор.
Велика забудова, що тут нема де проїхати, де пройти. Люди обурені такою тісною забудовою. Тобто місто перетворилося, що нема де дихати.
Директор департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради Орест Тимчишин каже, що цей об'єкт почали прокладати ще 2018-го, а за 2 роки роботи призупинили. Тепер нібито на прохання велосипедистів та місцевих мешканців велодоріжку вирішили дооблаштувати, а саме постелити фінальний шар покриття там, де його немає. З міського бюджету коштів на це не виділяли. Усе профінансували меценати.
Колись це було запроєктовано, воно пройшло експертизу, і були ці роботи виконані, і зараз їх руйнувати на четвертому році експлуатації, ну, вкладати кошти в те, щоб перенести те, що було зроблено 4 роки тому, коли на сьогоднішній день кожна копійка є рахується.
На репліку ж, що через цю велодоріжку можуть травмуватися не лише пасажири, а й власники двоколісних, міський чиновник відповів так.
Це не є така велика ділянка. Ми сподіваємося, що велосипедисти і пасажири будуть проявляти взаємоувічливість, і цей маленький нюанс буде функціонувати безпечно для всіх учасників руху.
Також варто зазначити, що на місці ось цих тимчасових, як кажуть у Львівській міській раді, мафів, в майбутньому облаштують пішохідний бульвар. Відтак логічніше було б облаштувати велодоріжку саме там, подалі від дороги та зупинок громадського транспорту. Щоправда, коли саме цей простір має з'явитися, наразі невідомо.